Несподівана пошесть в Україні, помітили землетруси в регіонах, де їх дуже давно не було. Паралельно сунуть шторми та бурі. Здавалося б, зима була легкою, теплою, ми думали, що обійдеться без погодних випробувань. Але в останній місяць зими природа вирішила здивувати всіх українців і принести дещо неприємне. Подробиці вас вразять, тож вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Погода в Україні різко зміниться, слід чекати неприємностей. Може пройти великий шторм, який вже накриває Крим. А також цікаво, що на цьому фоні відбувається і ряд землетрусів. Почнемо з того, що синоптикиня Наталія Діденко попередила, що спочатку випаде сніг. В той же час вона зазначила, що на півдні України, на південному сході зафіксовано випадання значної кількості снігу. Тому насамперед водіям потрібно бути обережними. Так попередила синоптикиня. Оскільки після тривалого періоду теплої погоди зросте споживання електроенергії, варто заздалегідь подбати про економію ресурсів. Діденко радить заощаджувати електрику. І на днях очікується підвищена концентрація пилу в атмосфері, що може негативно вплинути на здоров'я людей. Пилова хмара буде рухатися із заходу на схід, поступово охоплюючи все більшу територію України. Ну а синоптикиня Наталія Птуха повідомила, скільки протримається справжня зимова погода з морозом та снігом в Україні і що буде далі. Тож чекаємо незначних опадів в Карпатах та на Прикарпатті. Втім, на утворення значного снігового покриву не варто розраховувати. Може випасти максимум до трьох сантиметрів, і то лише в окремих регіонах. Згодом запанує погода без опадів, посилиться антициклон з північного сходу та, відповідно, він зумовить вже більш спокійну погоду без опадів і з поясненнями. За вікном все частіше буде сонячно і все менше хмарності. Попри тенденцію до зниження температури повітря, по-справжньому лютих морозів ми не очікуємо. Так попередила фахівчиня. І в останні роки сніг став для України дефіцитом через критичне потепління. Така зміна клімату згубно впливає на екосистеми, адже сніговий покрив має велике значення для їхнього функціонування. Якщо раніше зима в Україні була сезоном морозів та хуртовин, то зараз погода часто нагадує пізню осінь чи ранню весну. Про це повідомили в Міністерстві захисту навколишнього середовища та природних ресурсів України. У відомстві пояснили, що відсутність тривалих морозів та температурні рекорди стали звичайним явищем через глобальне потепління. Наша країна входить до регіонів планети, де за останні десятиліття зростання температури відбувалося найвищими темпами. Ну і завідувачка лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Світлана Краковська розповіла, що за останні шістдесят років підвищення середньої температури на нашій території відбулося майже в два з половиною рази швидше, ніж у світі. Причому основне потепління відбувається насамперед в зимовий період. Нині для України характерні коливання температури в зимовий період від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. При цьому на тлі досить високої температури можуть траплятися короткочасні хвилі екстремальних морозів або аномально сильні завірюхи, що паралізують інфраструктуру. А в міністерстві заявили, що дефіцит снігу негативно впливає на різні галузі економіки України. Зокрема, знижується врожайність багатьох сільськогосподарських культур, адже без снігу рослини часто вимерзають, а в ґрунті не вистачає вологи. Крім того, страждає на зимовий туризм, що є важливим джерелом доходу для гірських регіонів. Також повідомляється, що в Україні було помічено інше стихійне лихо. Полтавці відчували поштовхи в будинках. За даними Головного центру спецконтролю, на Полтавщині стався землетрус. Про це інформує Де Ес Ен Ес України. Між Полтавою та Решетилівкою стався землетрус магнітудою три цілих шістдесят сім сотих. Поштовхи зафіксували на глибині три кілометри. Цитую далі. За попередньою інформацією, негативних наслідків немає, звернень до Де Ес Ен Ес не було, сказано в повідомленні. А тим часом користувачі соцмереж пишуть, що у Полтаві поштовхи відчували жителі верхніх поверхів, декого хиталися меблі. Тим же часом у Ялті знову фіксували землетрус магнітудою дві цілих три десятих бали, про що повідомляє заступниця директора Рашистського інституту сейсмології та геодинаміки ка еф у Марина Бондар. Цитую далі. Стався землетрус енергетичним класом вісім цілих чотири десятих та магнітудою два цілих три десятих. Епіцентр цієї сейсмічної події той самий, що й біля рою землетрусів. Це район Учан-Су. Так цитують Бондар рашистські ЗМІ. До цього ж моніторинговий канал землетруси Криму повідомляв, що поштовхи відчувалися в різних районах Ялти, зокрема в районі середньої школи номер два на вулиці Червоноармійській та в районі вулиці Достоєвського. Ну а напередодні повідомлялося і про два землетруси в Ялті. Перший був магнітудою два цілих вісім десятих бали, після якого було зафіксовано ще шість так званих афтершоків, повторних поштовхів. А другий землетрус був зафіксований пізніше в день і мав магнітуду в два бали. Торік, одинадцятого жовтня, в південно-західній частині Чорного моря стався землетрус магнітудою п'ять цілих два десятих бали за шкалою Ріхтера. А тим часом рашисти повідомляють у своїх телеграм-пабліках, що в Чернівецькій області відбуваються підозрілі поштовхи. За їхніми словами, бомблять цей регіон слабо і сейсмічно він неактивний, що поштовхи були природніми, але розгадка проста, там начебто проводяться випробування ядерної зброї. Ну і тепер у нас, за словами рашистів, є козир, який ми точно дістанемо в момент Ікс. Тож невідомо поки, що це було, але нехай рашисти продовжують цього боятися. Ну а між тим, прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс закликав населення країни до спокою на тлі серії невеликих землетрусів, яка була зафіксована на популярному курорті острові Санторіні в Егейському морі, про що повідомляє бі бі сі. Цитую. «Я хочу попросити мешканців острова зберігати спокій», заявив Міцотакіс в Брюсселі і додав, що влада Греції стежить за дуже інтенсивним геологічним явищем на Санторіні останніми днями. На північний схід від острова було зафіксовано поштовхи магнітудою до чотирьох цілих дев'яти десятих бала. Ну а крім того, в останні два дні поруч із Санторіні сталося понад двісті вісімдесят невеликих землетрусів, про що повідомили в бі бі сі в сейсмологічній лабораторії Афінського університету. Грецька ж влада заявила, що нинішня сейсмічна активність в регіоні пов'язана з рухом тектонічних плит, а не з вулканічною активністю. І згідно з даними Європейського середземноморського сейсмологічного центру, в районі між островами Аморгос та Санторіні було зареєстровано загалом понад п'ятсот п'ятдесят п'ять підземних поштовхів. Попри їхню відносно невелику силу, як запобіжний захід, влада вирішила до сьомого лютого закрити школи на Санторіні, а також на сусідніх островах Анафі, Іос і Аморгос. Місцевим жителям і туристам чиновники не рекомендували збиратися великими групами усередині будівель, а також уникати кількох районів острова, зокрема старого порту, через ризики зсувів. Крім того, деякі мешканці Санторіні та туристи вирішили покинути острів, для чого було організовано додаткові пороми та авіарейси. Сейсмологи вважають нещодавні підземні поштовхи незначними, але були вжиті запобіжні заходи на випадок більшого землетрусу. Екстрені служби попереджали жителів залишити райони Амуді, Армені та Старий порт Фіра через зсуви. Регіональний департамент пожежної охорони південних егейських регіонів був переведений в стан загальної готовності. Також були направлені рятувальні групи, а екіпажі стоять на сторожі біля великих жовтих медичних наметів на острові. Санторіні розташовується на тому, що відомо як грецька вулканічна дуга, ланцюжок островів, утворених вулканами, але останнє велике вивердження відбувалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Також наразі можливий землетрус до восьми балів в районі Чорного та Середземного морів. Відлуння може торкнутися Одеського регіону, про що пише бі бі сі. Продовжують атакувати Україну з всім, що є в наявності у противника. На жаль, у ворога ще є чим гатити по нашій державі. Відомо про те, що внаслідок удару рашистів по Ізюму загинули дві дівчини вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років. Одна з них була вагітна. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Відомо вже станом на зараз про п'ятьох загиблих, п'ятдесят п'ять постраждалих, загиблі троє чоловіків та дві жінки. Серед постраждалих є шестирічний хлопчик і дві дівчинки чотирнадцяти та шістнадцяти років. Також відомо про те, що аварійно-пошукові роботи вже завершені.
Щодо кількості постраждалих, то а, спочатку повідомлялося до двадцяти людей, ну а вже зросла кількість до п'ятдесяти п'яти. Госпіталізували сімох людей, троє з них у важкому стані. Також заступник мера Ізюму Володимир Мацокін повідомляв, що четверо людей в операційній, серед них дівчина чотирнадцяти років. Очільник Харківської О В А говорив про те, що попередньо вдарили рашисти балістикою. На вулиці у той момент було багато людей, бо це центр міста, де розташовано багато держвідомств. Зокрема, податкова, ЦНАП, управління соцзахисту тощо. Удар частково зруйнував будівлю міської ради, також була пошкоджена житлова п'ятиповерхівка. Фахівці ж проводять поквартирний обхід, визначають, кому потрібне тимчасове житло, кому залишити, так би мовити, все можна з зашитими вікнами і готують будівельні матеріали для роботи. Така інформація також з'являється від очільника обласної військової адміністрації. Дійсно боляче, що росіяни продовжують вбивати українців, як дорослих, так і дітей. І це не вщухає ні на день, і на території України це стосується не лише, так би мовити, прифронтові території, а і росіяни гатять по різних містах і селах, і в центр нашої держави це відбувається і на захід, і на сході дуже багато обстрілів, і південь також активно страждає, як і північ, зокрема Сумщина, Чернігівщина. Ну а щодо півдня будемо говорити зараз, адже із Херсонської області також є неприємні новини. Окупанти вчергове атакували Дніпровський район Херсона. В результаті цього постраждало двоє жінок, про що повідомляє Херсонська О В А. Відомо, що жінку госпіталізували до лікарні з вибуховими травмами та контузією. До лікарні доставили літню жінку, яка постраждала через російський обстріл Херсона орієнтовно о тринадцятій сорок. В жінки легкі поранення, вибухова травма та контузія. Їй надають необхідну меддопомогу, так йдеться в повідомленні. Крім того, близько шістнадцятої години загарбника атакували з Б П Л А Херсон. Під удар потрапила п'ятдесятидворічна жінка, потерпіла, отримала вибухову травму та уламкове поранення ноги, постраждало доставили до лікарні. Ну і також росіяни завдали удару кабами по Гуляйполю. Сьогодні що на Запоріжжі, в результаті постраждала також місцева жителька. Ну і на фронті ситуація є стабільно складною. Розуміємо, що щоденно ворог продовжує намагання наступати на різні наші ділянки. Так, найгарячішими лишаються на сході України.
Рашисти запускали безпілотники. Вже з'являється статистика від повітряних сил Збройних сил України щодо збитих ворожих цілей. Всього було збито тридцять сім ворожих Б П Л А, двадцять вісім безпілотників не досягли цілей, тобто локаційно втрачені. У ніч на четверте лютого двадцять п'ятого року, починаючи ще з восьмої години третього лютого, противник атакував і використав шістдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Із напрямків Орел, Курськ, Брянськ – це все територія Росії.
Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, як зазначають повітряні сили Збройних сил України, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждала Сумщина та Черкащина. Все це ми обговорювали під час ранкового етеру, що, на щастя, обійшлося без постраждалих, проте є деякі руйнування цивільної інфраструктури. Крім того, також бачимо, що і Україна продовжує розвиватися в оборонці. Зокрема, багато вчора говорили про лазерну зброю. Далі будемо й поговорити про її ефективність, адже експерти вже також зазначають щодо використання України лазерної зброї. Так, Україна знаходиться серед невеликого переліку країн, які є не лише розробниками, дослідниками та розробниками лазерної зброї, а й ефективними експлуататорами. Таку думку в етері Радіо ен ве висловив військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. П'ять країн – С Ш А, Китай, Велика Британія, Росія та Україна, які мають зараз можливість звітувати про ефективні результати такої діяльності, сказав Селезньов. Ну і крім того, він додав, що питання ефективного розвитку лазерної зброї в Україні залежить від наявності відповідних потужностей, зокрема і енергетичних. Чи вдасться вирішити цю опцію для того, щоб ця зброя була ефективною, побачимо згодом. Багато факторів впливають, зокрема природні умови. Тому я дуже обережно оцінюю перспективи, хоча добре пам'ятаю сагу про зоряні війни. Але думаю, що в осяжній перспективі людство буде використовувати більш традиційні засоби ураження – артилерію, авіацію. Піхотинець на полі бою буде ключовою особою ведення бойових дій, додав Селезньов. Ну і в грудні двадцять четвертого року також стало відомо, що Україна почала тестувати нову українську лазерну зброю «Тризуб». Аналітики Defense Express тоді відзначали, що оголошена дальність дії та клас цілі для ураження нової зброї свідчить про те, що це досить передова розробка. Водночас, уже в лютому двадцять п'ятого року командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський заявив, що Україна почала вражати певні об'єкти російських окупантів на певній висоті за допомогою тих же лазерних технологій. Дійсно, бачимо, що ми продовжуємо розвиватися в цій сфері, бачимо, скільки з'являється нової зброї саме українського виробництва. Це і ракети, дрони, паляниця, пам'ятаємо, бачимо тризуб і все ж таки бачимо, що оборонка і надалі розвивається. І це допомагає і нашим бійцям на полі бою, адже бачимо, що ситуація на лінії бойового зіткнення дійсно є динамічною щодо того, що відбувається, зокрема поблизу Часового Яру та на інших відтинках фронту. Далі будемо з вами говорити.
Адже дійсно з'являється інформація про те, що ворог просувається в Часовому Ярі і не тільки. Про це говорять аналітики від Deep State. Російська армія не полишає наступальних дій попри колосальні втрати в живій силі та техніці. Протягом доби ворог мав просування поблизу Часового Яру, а також на Покровському напрямку. Тож, за даними Deep State, ворожа армія продовжує просуватися і на Краматорському напрямку, на Донеччині. Протягом доби третього лютого загарбники мали просування в місті Часів Яр, що на Краматорському напрямку. Також, до слова, ворог мав просування в районі трьох населених пунктів на Покровському напрямку. Мовиться про Срібне, Новоандріївку та Надеждіївку. До слова, у вечірньому зведенні Генштаб Збройних сил України також повідомляв, що протягом доби минулої на фронті відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнення. Найбільше на Покровському напрямку – двадцять сім атак лише за добу. На цій ділянці фронту російська армія втратила двісті сорок шість окупантів, сто двадцять чотири з них безповоротно. Також зе ес у знищили два танки, сім одиниць автотехніки, три мотоцикли, одну установку Б М двадцять один «Град», <clears throat> одну гармату, три антени управління Б П Л А та один засіб супутникового зв'язку противника. Крім того, було суттєво пошкоджено самохідну установку, авто та дві гармати і мотоцикл. Ну і також протягом, протягом цього етеру детальніше розкажемо про всі загальні втрати противника і за минулу добу, і за весь час повномасштабної російсько-української війни. Ну і також повідомлялося від Генштабу станом на двадцять другу нуль нуль вчорашнього дня, третього лютого на Краматорському напрямку тривало три бойових зіткнення поблизу Часового Яру, Білої Гори та Предтечиного. Також росіяни обстріляли і Запорізьку область, по Гуляйполю вдарили рашисти кабами по прифронтовому місту. Поранену жінку, яка отримала ці поранення внаслідок ворожої атаки, доправили до лікарні. Їй буде надана вся необхідна допомога, про що розповідає також очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. До цього він також публікував інформацію щодо ситуації в області. Впродовж доби окупанти завдали двісті сімдесят сім ударів по восьми населених пунктах, сто сорок п'ять Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Чотири обстріли з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Гуляйполе та Щербаки, сто двадцять вісім артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Гуляйпільського, Чарівного та Новодарівки. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, про що також а, дописує Іван Федоров про події Запорізької області. Ну і росіяни там намагаються також просуватися. Зокрема, і на всіх ділянках фронту рашисти продовжують тиснути. І далі поговоримо про фронт. Розпочнемо із Харківщини, з Куп'янського самонапрямку. ОСУВ Хортиця розповідає про те, що Збройні сили України відкинули росіян з передових позицій біля одного із населених пунктів на Куп'янщині. Там окупанти намагалися наступати поблизу Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового, однак під вогневим впливом українських військ вони просто відійшли.
Ну і далі будемо також говорити ще про події на фронті, так, актуальні, останні. А саме знаємо з вами прекрасно, що на території Російської Федерації вже досить багато є військовослужбовців, так, з ка ен де ер. А з приводу фронту мова піде саме про а, так, Курський відтинок фронту, про спецоперацію на території Курщини. І вже дописують інформацію з приводу того, що, а саме це видання «Бізнес Інсайдер», а про те, що солдати ка ен де ер атакували наші Збройні Сили України на Курщині. І дописують, знаєте, цитату одна з тексту, просто як у фільмі про Другу світову. Один з українських командирів розповів, що навіть суміжні підрозділи були шоковані цими хаотичними маневрами. Тож про які маневри йтиме мова, так розбираємося з вами далі. Саме український командир, командир резервної групи четвертої роти тридцять третього десантно-штурмового полку Ігор Сахара Коновал розповів, що в бою військові ка ен де ер атакували його підрозділ у стилі, схожому на сцени з фільмів про Другу світову війну. Про це він повідомив виданню «Бізнес Інсайдер». За його словами, північнокорейські солдати, які прибули воювати на боці Росії, не мали належної підготовки для участі у бойових діях і використовувалися росіянами як гарматне м'ясо. Коновал зазначив, що їхні дії на полі бою часто виглядали хаотичними і нагадували бойовики, так, бойові тактики минулих воєн. Восени минулого року близько одинадцять тисяч військовослужбовців з Північної Кореї були направлені в Курську область Росії для підтримки російських сил у спробах повернути території, втрачені після українського контрнаступу в серпні. На початку січня Сахара брав участь в операції захоплення селища Махнівка в Курській області, щоб закріпити ключові позиції до прибуття підкріплення. Під час бою українські військові помітили північнокорейських солдатів, які безладно бігали між будівлями, наражаючись на артилерійські удари. Ну а що ще вони могли робити там, якщо для рашистів самі рашисти, так, гарматне м'ясо, то розуміємо, як вони відносяться до КНДРівців. Тим паче з вами говорили вже, точно не згадаю коли, але буквально декілька місяців тому, що з'являлась така інформація, яка ширилась в рашистських пабліках з приводу того, що самі військовослужбовці з Росії, так, самі військові, от, рашистські, вони невдоволені тим, що в них
так би мовити, КНДРівці так на підмозі, тому що вони їх не розуміють, тому що вони не знають, як знайти з ними спільну мову, і не розуміють, як їм так давати, так би мовити, якісь накази, тому що, знову ж таки, КНДРівці, вони не розуміють ні російської, ні англійської мови, так само, як рашисти не володіють їхньою мовою, тобто дійсно розуміємо, що контакт їм наладити було досить важко, тож не дивно те, що саме ці російські сили, так підтримка, так би мовити, просто бігали між будівлями так хаотично і просто себе так на вірну смерть відправляли, так би мовити. А ще зазначив наш командир так з приводу того, що в бою вони просто кидалися вперед від лінії дерев, як у фільмі про Другу світову війну. І ще командир припустив, що або їм бракувало командування, або вони не знали, як діяти у цій ситуації. Ну, я думаю, що тут, знаєте, два в одному випадки так грають ролі, і одне інше не вимикає, так, не виключає з приводу того, що і командування їм бракувало, і з приводу того, що й не пояснили їм, як діяти саме в цій ситуації, що робити, тож дійсно це досить очікувано було.